Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш спільник. Спільник, де я приймаю участь від Миколи до Василя. Багато чого дівчатка в'яжуть, але в мене так сталося, що я, <laughs> як завжди, вчасно не можу вийти. У мене була сесія, сесію я, спасибі Богу, закрила, довольна, трошечки попідв'язувала і хочу вам трошки розповісти, що в мене вийшло. Новий рік уже в нас пройшов. Сьогодні у мене, тобто я вам знімаю сьогодні 3 число, так що вам з минулим, <laughs> чи як правильно сказати, Новим роком, чи з новим той, що наступив. Ждемо всі перемоги, надіємося, що все в нас буде так, як треба, все наладиться, але сьогодні трошечки про в'язання. І так, у нас там було в цьому спільнику від Миколи до Василя дуже-дуже багато різних було номінацій. Ну, не було, а є там, мабуть, 6. Ну, як завжди, я не пам'ятаю. В мене немає часу виписувати на листочку, але я розповім про те, де я взяла участь. Так от, перша номінація «А сніг пахне мандаринками», там можна було в'язати іграшки. Дівчатка, не повірите, я в своєму житті зв'язала першу іграшку. Ніколи в житті не в'язала і казала на всіх у Тамари Новікової на дивані в'язати не буду, хоч ти лусне. Але я зв'язала гусака. Зараз я вам вставлю кусочок, я його знімала, тому що наявності в мене <clears throat> його немає, дитина в мене його забрала. А трошечки про нього розповім. Такий гусачок у мене вийшов, маленький, такий гарненький. Перший раз в'язала, трошки не розрахувала з ниточкою, взяла ниточку таку лахматеньку. То петлі було погано видно, але, ну, дивіться, які в мене крильця, який в мене хвостик вийшов, ніжки. Ніжки майже одинакові. Я надію, що в мене, ну, вийшло для першого разу дуже гарненький. Таке друге крильце, не знаю, чи правильно пришила, чи ні, тому що ні рядочків, ніде нічого видно не було. Ну, так, на помацки, <laughs> можна сказати. Таке пусько, такий кабанчик. Дитина назвала гусь Вася, гусачок Вася. Такі в нього корочка. Ну, не знаю, перший гусак вам судить, але я думаю, для першого разу дуже класний вийшов. Така шия, оченятка. Оченятка можна було б більші купити, але в мене які були єдині наявності. Такі я пришила, такі ноздрі такі зробила, робила і втяжечку. Але, ну, такий карявенький, трошки нерівненький, ну, не знаю. Для першого разу, повторюсь, я думаю, гарненький такий пухнастий вийшов. Дитинка наша довольна, грається, обнімається, так що такий гусачок у мене є. Гарнюній такий.
Так, не дуже він в мене вдалий вийшов, але це моя перша іграшка. Вирішила я таки в'язати собі іграшки, тому що дитина мене просить. Ну, в общем, буду в'язати. Прикупила я собі трошки оченят, прикупила я собі вже носики. Але це все вам покажу в іншому відео, тому що хочу сьогодні про різдвяні зустрічі. І такий в мене подарунок перший внукові вийшов. Сказав внук, що це в'язала я. Ми сказали, Санта Клаус приніс, бо в нас Діда Мороза в тому році ППО збило, то Дід Мороз до нас не приходить. У нас приходить Санта Клаус. Миколайчик на Миколая, а Санта Клаус на Новий рік. Але сказав дитина бабусина. Ну, бабусина так бабусина. Так що іграшками я стартонула. Казала, не буду в'язати, в Тамарі на дивані в всьому ефірі прямому казала, ніколи не буду в'язати іграшок. От таке воно <coughs> дійсно є. Ніколи не кажи ніколи. Так от, оце моє ніколи, це мої іграшки. В'язатиму. Уже вам скажу по секрету, ще заказала ниточок, бо вже моя сестричка заказала собі теж такого гусачка. Так що одна номінація в мене є, але в мене є ще і інша номінація. Інша номінація, забула, як називається. Боже, забулася. Ой, Святий отче Миколай, мою хату не минай. Ну, дівчатка, пам'ять у мене дівоча. Так от, в цій номінації я зв'язала отаку туніку. Я її буду показувати в іншому проєкті. Вона велика. Я вам зараз сюди вставлю фото, тому що це туніка не моя, розмір не мій, на собі я показати не можу. А фото в мене на хазяйки нема. Ну, я вам покажу ось, яка вона засвічує, ось завдовжки. Отак, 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 отак. І отака вона у мене така гарненька. Вона зелененька, ось виблискує. Дуже м'якенька, дуже гарна. Велика, не знаю скільки, ще не важила, не дивилася. Але туніка, ось, бачите, ось отака вона ж у мене вийшла. Величезна. Ну, фото я повинна вам, вибачте, вже на вішалки, але тут <coughs> вставлю. Ця туніка зв'язалася ще в одному проєкті «Капсула на осінь». Якщо хто хоче подивитися, як я її в'язала, з чого в'язала, і всі-всі такі дрібнички цього в'язання, будь ласка, буде в мене слідуюче відео звіт по капсулі на осінь. Я там все вам розповім і покажу, і ближче покажу цю туніку.
А сьогодні просто показую, ще раз ставлю фото. Це Святий Отче Миколай мою хату не минай, не минай. Це тунічка моєї доці, ну, під ялинку, подарунок. Але я попросила, сказала, Миколайчик із Санта-Клаусом приніс, тільки можна я зніму відео, а потім <laughs> тобі віддам. Так що вона лежить у мене, я вам зараз покажу. І ще відео одне зніму, а потім уже їй ту туніку віддам. Так що ще в мене така одна номінація закрита, є один подарунок. Поки що не змогла я більше нічого такого великого зв'язати, але я вже говорила, в мене сесія. То поки так. Миколайчин чобіток у нас вже був, до мене приходив чарівний Миколай святий, від Олі, спасибі їй велике. Приніс шикарний великий подарунок. Хто не бачив, приходьте, відео під низом, там все побачите, роздивитеся. <clears throat> Так що чобіток у мене вже був. І ще в мене така буде номінація «Подолати дракона». Оскільки ми в цьому проєкті в'яжемо до 20 січня. А дракон у мене, дівчата, великий. Не знаю, скільки подолаю. Ось таке в мене пакетяра. Це вся пряжа, я показувала, це вся ця пряжа, яка у мене від чарівниць добра. Її дуже багато, вона різна, але я вже потихесенько його подолую. Не знаю, скільки я до 20 числа зроблю. У мене вже є <clears throat> пара отаких шкарпеток. Ну, як завжди, кінчики не заправлені, кінчики буду заправляти, коли вже буду прати. Ну, коли понав'язую всі. У мене, я вам нагадаю, було такі два пиріжочка. Ой, не ту ниточку мотаю. Отакі було у мене два пиріжочка. Ось. Я додаю до цих пиріжочків свою ниточку. Ось у мене залишилося от одного скільки. Добавляю свою ниточку, щоб дуже класно дуже було. І це мій такий дракончик, пряжа із чарівниць добра, в'яжу на ЗСУ. То ось в мене вже є одна пара. Також у мене ще є один. Це вже буде десь 43 розмір. Ці на 42 у мене йдуть. Тут резиночка, зараз по одному покажу. Тут резиночка ось трохи один на один, а низ просто лицева гладь. П'ятка бабусина, як завжди, як я люблю. До речі, тут петлі набирала 52 петлі на ці, тому що шкарпетка зв'язана в отакі дві ниточки. 60 було б велике, а на 57, ой, на 52 саме то.
Тут таке саме, але тут резиночка вже 2 на 2. Мені наче резиночка на 2 на 2 ширше виглядає, чим 1 на 1, але трошечки нижчий, як його правильно сказати, паголінок, не знаю. А ні, не нижчий, дивіться, одинакові. Резиночка 2 на 2, так само бабусина п'ятка, ну вони трошечки відрізнятимуться. Як я казала <clears throat> у відео про шкарпетки, десь у мене вийде з оцих двох пиріжечків 3 пари. Ну, може, ще щось трошки залишиться, то в мене буде для діток дитячі шкарпетки. Тут такий в мене дракончик долається. Ще в мене дуже багато тут різних ниточок, і там махеру, все. Це в мене будуть жилеточки, шапочки, ну, що встигну, що зв'яжу. Обов'язково покажу вам <clears throat> до 20 січня, скільки я подолала дракона, в якій кількості, але вже <clears throat> почала його долати. Долати в'яжу, в'яжу, поки що відклала все своє, вже до Нового року своїм трошечки підв'язала, подарунки такі деякі подарила. <clears throat> Не знімала я подарунки, які своїм рідним одвезла в цьому році. У нас було по-скромному все, тому не хотіла я знімати. А от, зараз, хвилинку. Так, не знімала вам подарунки. А от те, що оце дитині оставила туніку, вам показала, і в'яжу на ЗСУ. Поки не вив'яжу весь пакет оцей ниточок, вони мені прислали посилочки, тут майже кіло 300, виходить так. Поки не вив'яжу оце махер, кіло 300, ну, уявляєте, це велика кількість ниточок, то нічого поки що собі замовляти не буду. Хоча я вам скажу собі, подарунок під ялинку я зробила, такий рукодільний, обов'язково, коли я його отримаю, я вам про нього розповім. Шикарний, навіть 4 <laughs> не витерпела. Але це хіба така вам маленька інтрижка. А я зараз займатимуся тільки для ЗСУ, більш нічим в'язати не буду. Тому, скільки я подолаю до 20 числа драконів, скільки я вам його і покажу і розповім. А на цьому у мене тільки закритих дві, ну, якщо не рахувати чобітка, то три. Мої номінації, плани я не робила. Думаю над бінго, але не знаю, дівчатка, ну я людина не планована, тим паче зараз такий час, я не можу планувати те, що, ну, ми всі живемо одним днем, по крайній мірі, так я. Спасибі Богу, утром вранці проснулася і на тому дякую. Тому за бінго я ще думаю. Ну, бінго в нас можна робити на рік, але це ще для мене під великим питанням. А от драконів будемо долати. Так що дякую, що були сьогодні зі мною. У мене таке маленьке звітне моє відео проміжне про те, що я зв'язала, як я зв'язала і яка моя участь в цьому проєкті. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.
Я з вами попрощалася і, як завжди, забула сказати. Усі наші учасники цього спільника і наша організатор Олена Буганова, яка завжди такі цікаві проекти організовує, така зажигалочка. Для мене вона такий мотиватор Ютуба, я в неї надихаюся, дивлюся, підглядаю і інколи щось повторяю. Всі учасники, вся інформація в інфобоксі під відео. Заходьте, дивіться. Дівчата там скільки краси нав'язали, скільки іграшок, сніжинок, ну дуже скільки такого новорічного. Є чому надихнутися. Якщо ви гадаєте, що ви не встигли в цьому році, ви навіть і не думайте, можете в'язати <clears throat> ті самі шкарпетки, ті самі шапочки і починати збирати подарунок на слідучий рік. Коли у вас прийде слідучий рік, десь Бог ми доживемо, то це подарунки зненацька вас не застануть, у вас вже буде все, все готово. Так що тепер у мене точно все. Тепер ми точно скоро зустрінемося.